Мисткиня, фотографиня, філологиня. Що? Сіпається око? Понапридумували ці феміністки, лиш би привернути до себе увагу і ускладнити людям життя. Але чому тоді нас не дивують слова учителька, письменниця, делегатка, козачка? Адже це теж фемінітиви, тобто слова, які позначають саме жіночий вид діяльності. І їх Олена Пчілка використовувала у своїх творах понад сто п'ятдесят років тому. Та що там сто п'ятдесят років? У повісті минулих літ, а це на секундочку дванадцяте століття, зустрічається фемінітив – княгиня. Та й пізніше ціла купа мовознавців у своїх словниках і працях наголошували, що в українській мові немає цього узагальненого вживання у спільному роді слів, які позначають професію, звання, ранг і так далі. Навпаки, українська мова витворила собі парні назви цих слів. Витворила, розумієте, як це гарно, як це, як це унікально, в російській мові такого немає. І якраз під час русифікації в тридцятих роках фемінітиви було легесенько сховано, затерто, закинуто під лаву, ну бо нащо все ускладнювати, воно ж і так все понятно, і так удобно. Але люди добрі, не викидаємо, не цураємося того багатства, яке витворила собі українська мова, яким вона є унікальна. Ну і зрештою, так, жінки помалу стають видимими, вони входять в нові професії, і нам потрібні слова, якими ми можемо називати цих жінок у нових професіях. Це є логічно. Хіба ні?